Вітаю кожну людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Сьогодні хочу зняти для вас розклад, передати інформацію, на яку тему, що передають, зараз це подивимось. Отже, саме для тієї людини, яка дивиться це відео, що вам сьогодні хочуть передати карти. Дивіться, хочеться сказати, що дивиться людина, воїн. Ви дуже довго боролися, да, сражались, скажімо так, за своє місце під сонцем, щось мені хочеться сказати, за своє право просто жити тим життям, на яке ви заслуговуєте, яке ви хочете. І ось вам кажуть про те, що дійсно цей етап в вашому житті вже настав, що дійсно вищі сили за вас заступилися, ви самі за допомогою вищих сил також, да, за підтримкою. Ви зробили так, що все наразі стає на свої місця, все стає так, як ем, потрібно, як ви заслуговуєте. І будь-які ситуації, будь-які події в хорошому сенсі, ви їх перемагаєте. Тобто ось наразі, що б не відбувалося у вашому житті, все одно ви виходите переможцем, тому що дійсно ви і є переможцем над минулим етапом, над негативними подіями, які були, знову ж таки, у вашому житті. Вам тут кажуть, що у вас, знову ж таки, дуже потужна підтримка ваших ангелів-охоронців, вищих сил. Вас дійсно завжди підтримують. І наразі у вас, ви самі це розумієте і відчуваєте, що зовсім новий інший етап, який вже дає вам, знаєте, таке дуже потужне, класне відчуття. Але, знаєте, все таке, ось ці події, да, ось це відчуття, це все ще на такому зовсім, знаєте, маленькому-маленькому етапі, то тільки, знаєте, зароджується, ось так хочеться. Воно таке маленьке-маленьке, ви тільки починаєте ось якось це робити, по-новому дивитися, по-новому, по-новому наповнюватись, тому що, ну, раніше у вас такої енергії не було. І ось вам кажуть про те, що дійсно ось всі ці моменти, які ви проходили, негаразди, знаєте, хочеться також сказати, і на внутрішню, і внутрішньо, да, і зовнішньо. Ось просто все те, що у вас відбувалось, воно дійсно а, залишило такий дуже-дуже глибокий слід у вас, по першу чергу, да, тобто а, у вашій душі, скажімо так. І вам тут просто кажуть про те, що глобально, да, ви цього ще не знаєте. Знову ж таки, я сказала, що це буде тільки так зароджуватись, це є період зародження.
Вам хочу просто передати, що на майбутнє, ось цього моменту, тут і зараз, да, вже події розгортаються таким чином, що кожного дня, де взагалі просто, знаєте, ось такий період у вас починається, що ем, кожна подія, кожен день у вас визиває просто такий ось класний восторг, таке наповнення. І причому, знаєте, така радість, вона не, як це правильно сказати, ну, не маленько, тобто, о, клас, ви радієте, так, так гарно, так класно, вона якась така, знаєте, надпотужна. Тобто, <laughs> не було, не було, нема, немає оберемками, знаєте, є, є така фраза. Ось це саме про те. Щось, знаєте, у моменті дуже вас ем, радувало, ну і знову ж таки, якось так, знаєте, так, ну, маленько. Я не знаю, як це правильно пояснити навіть, а зараз ви настільки ось якісь події заходять, вони настільки потужно приносять вам таке задоволення, такі емоції, ну просто ви, ви навіть не розумієте, як взагалі це могло бути. Ось просто як це взагалі відбувається. Ви, ви, ви просто, знаєте, у вас пропадає дар мови. Ось такі ось вже події дійсно заходять у ваше життя. Вони є вже у вашому житті, вони починають е, відроджуватись. Да? Це дійсно е, все те, на що ви заслуговуєте. Ось просто наразі приходить е, період, коли вам потрібно приймати, коли вам потрібно насолоджуватись. Тобто це, знаєте, такі... Е, наслідки ваших дій, дій, які ви робили, скажімо, у минулому, ви закладували цей фундамент, і, можливо, для когось програється так, що дуже багато часу не було ніякого результату. І ось наразі, щось мені хочеться сказати, що ви будете приймати цей результат. Ви вже, знаєте, багато чого зробили, багато чого пройшли, і ось наразі починається такий етап, що ви просто приймаєте, наповнюєтесь, приймаєте, радієте, знаєте, як в хорошому сенсі дитина просто. Ну, тобто тут дійсно Всесвіт просто вас вітає. Ось просто Всесвіт вас вітає, вищі сили, рід. Ну, і я вас вітаю також. Що ще вам передають саме для тієї людини, яка дивиться це відео? Ось дійсно це те, про що я хотіла просто сказати, і е, взяла карту, да, а це е, імператор. Це дійсно про те, що було у минулому, да, і ви з цього вийшли. Тобто дійсно е, страхи, якісь ситуації, які вас стримували, блоки, е, розчарування, там, е, погані думки, якісь ілюзії, минуле. Ви дійсно ось з цього просто всього вийшли. Ви настільки трансформували себе, що ви наразі дійсно та людина, яка дуже чітко розуміє, що є в її, його житті, Ви та людина, яка розуміє, як їй діяти, вона розуміє, що вона, ця людина управляє своїм життям. Якщо щось відбувається, це тільки її дії, це тільки її думки. Тобто ви дійсно ось наразі якось так збалансували і емоційне, і матеріальне. Тобто наразі дійсно ось просто ви ось справжній володар свого життя. Ось вам зараз будуть просто, знаєте, як подарунки заходити, і ви просто ось так будете сидіти на своєму троні і будете просто вже їх приймати. Тому що ви вже дійсно дуже-дуже багато зробили, ви а, возвели себе на цей трон, і ви дійсно заслуговуєте на те, що вам по праву належить. І ось ви, знаєте, дуже чітко собі дали цю установку, що ви берете, ви заслуговуєте на те, що вам належить. І буде так, як хочете ви, буде так, як ви заслуговуєте. Ось це. Ось така, знаєте, дуже фраза мені йде, хочеться вам це передати. Так, клас. Що ще? Що ще саме для цієї людини хочуть передати карти вищі сили? Що вам ще? Угу. Ой-ой-ой. Ага, ага. Угу. Дійсно, ви та людина, яка вийшла з ілюзій, яка вийшла з е, страхів своїх, е, все пропрацювала і дійсно закінчила дуже потужно новий етап. І наразі вона будує своє життя. Це дуже крутий, потужний шанс. Тобто ця людина прямує в нове з минулим досвідом, і вона дійсно розуміє, що є в її житті стабільність, як здобувати цю стабільність, як, що робити для цієї стабільності. І знову ж таки, ось ці події, які зараз будуть відбуватися, вони перш за все будуть відбуватися на матерії. Ви дійсно та людина, яка дуже-дуже себе пропрацювала, яка контролює події, контролює емоції, яка розуміє, що є думки, які проявляються узовні, є дії, які також несуть за собою якісь наслідки. Ви дуже круто, дуже потужно це розумієте, приймаєте і з цими ось установками йдете по життю. Вам також хочуть сказати про те, що два варіанти, для кого актуально. Людина, да, яка дивиться, чоловік або жінка, для вас прямує ваша пара, прямує ваш партнер. І це партнер, який буде дійсно вас дуже-дуже кохати. Це буде, знаєте, такий партнер, це ваш, ваш дуже потужний, по-перше, шанс на стабільність, на багатство, на сім'ю, на, знаєте, якісь такі нові почуття, на пристрасть, на е, як це сказати, ну, на, на, на подорожі, на якісь, знаєте, такі дії у вашому більш потужні. Тобто ви ось будете вже крокувати по життю не сам або сама, а ось разом. І ось разом створювати, знаєте, свою власну імперію. Тобто це така буде людина вам під стать. Знову ж таки, кому це актуально, кому не актуально, вам тут кажуть про те, що дійсно буде заходити такий подійний ряд, тобто ви будете, знову ж таки, самі створювати цей такий подійний ряд, вам будуть, звертайте просто увагу, вам будуть дуже багато шансів даватися на дійсно вашу ось, ось якусь таку стабільність, на можливість розвиватися, крокувати далі, створювати якісь проекти. Ці проекти будуть приносити дуже багато грошей для вас. Можливо, для когось програється, що ви будете створювати щось таке, знаєте, корисне. І це все дуже вас буде наповнювати зсередини. І також, можливо, така як підказка, що робіть, да, беріть ці е, шанси, саме які ви відчуваєте внутрішньо, які вас наповнюють, які вам приносять задоволення. Ось саме так, такі. Звертайте на це увагу. Але, знаєте, ось що мені просто хочеться сказати. Ось я вам передаю цю інформацію, але мені, знаєте, хочеться ось сказати, що ось просто ви та людина, яка це все і так знає, яка це все і так розуміє. Ем, ну, тобто, знаєте, ось мені щось таке враження йде, що я, ну, для вас взагалі нічого нового не сказала. Ось просто, ось мені, знаєте, таке, так щось таке враження, що ви все ось просто зрозуміли, що це ви, що ви знаєте. Е, я вам ще раз, знаєте, можливо, так підсвітила, розказала. Е, ну, тобто, знаєте, тут така, ну, ну, да, да, я, та я і так це все знаю. Ну, а для чого тоді ця ось інформація? Просто, ну, просто цікаво. <laughs> О, так. Так, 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 дивіться, тут випав раз, два, перегорнута і на дні колоди ось світ. Якось така інформація мені, де хочеться сказати чомусь. По-перше, дійсно, Всесвіт для вас відкритий, ви, ну, ви, знову ж таки, ви це все просто знаєте. А по-друге, ось навіть чому карта ця перевернулась, тут просто звертають вашу увагу на те, що, по-перше, контролюйте свої емоції, а по-друге, просто звертайте дійсно увагу на свої емоції. Можливо, ось ви будете, знаєте, на матерії щас, зараз, вибачте, буде дуже багато проявлятися, да, і ви будете якось ну, радіти, вам це буде дуже приємно, а якось ви будете, знаєте, все одно робити акцент на матеріальне, тобто діяти, гроші і так далі, тому подібне. А вам тут також звертають увагу, що, будь ласка, звертай на себе, ну, знову ж таки, да, вибачте, я повторюсь, увагу на свої емоції, на те, як ви реагуєте, на те, як ви а, бачите, да, ці всі події. Тобто не закривайтесь, не відходьте ось саме від емоційної сфери. Не потрібно, знаєте, ось щось мені також хочеться сказати, впадати там в апатію, якщо, можливо, щось там, ну, якось не збудеться так, як ви хотіли, тому що буде ще тільки краще. І ви це, знову ж таки, знаєте, але чомусь якісь будуть такі моменти, що ви можете, да, ось якось трошки, ну, зливати цю енергію, зливатись. Тобто, будь ласка, ось щось хочеться мені також сказати, що ваша енергія дуже цінна, наповнюйте себе, можливо, наповнюйте себе якось по-новому, звертайте увагу на те, що відбувається у вашому житті, дійсно радійте, будьте вдячні, але все ж таки ось якось зверніть увагу на вашу саме емоційну сферу, не закривайтесь від емоцій. Тобто вам дійсно потрібно дуже потужно проявляти свої емоції, радіти, дякувати, тому що це буде зовсім нове, і це також дасть вам поштовх на ще більше, на ще краще, на ще потужніше. Ось якось так мені хочеться сказати. Ви це дійсно, ось цю всю інформацію знаєте, а вам просто тут звертають увагу, що радій життю, ви це вмієте, ви це знаєте, тому що дійсно події дуже-дуже класні, потужні. Я вас з цим вітаю. Приймайте. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.